п'ятнадцяте липня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про цьогорічні жнива і як відбувається збір врожаю в регіонах України, з якими проблемами зіштовхуються аграрії. З нами сьогодні Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денис, вітаю вас.
Вітаю вас.
І принагідно вітаю з Днем української державності і дякую Збройним силам України і Силам оборони України за те, що бережуть нашу державність.
Також підтримую це свято, тому що дійсно в таких важких умовах, але нам вдається її зберігати, тому що Збройні сили попереду, аграрії підтримують продовольство, виживемо, все буде добре.
Мені подобається ваш оптимізм. Отже, жнивна кампанія триває, я б навіть сказала, в самому розпалі. Які цифри вже наразі ви можете озвучити, якими є перші результати і, якщо можна, по різних групах?
Ну, насправді ситуація нелегка, тому що в надскладних умовах приходиться працювати. Якщо говорити про фронтову, про фронтову територію, це обстріли, це постійні а, удари а, ворога по безпосередньо людей, які працюють в полях. А вони свідомо знищують урожай, який збирається, тобто втрати йдуть серйозними. І другим великим впливом це йде наслідки посухи, які є для південного регіону дуже такими е, серйозними, для Херсонщини, а зокрема Миколаївщини, Дніпропетровщини, але зараз вже воно частково пересувається і Кіровоградську область, тобто фактично по всій території України погодні умови відіграють дуже велике значення. Але тим не менше на сьогоднішній день ми констатуємо, що фактично за період активних польових робот вже більше вісімнадцяти областей вийшли в поля, працюють, а наполочено, намолочено більше трьох мільйонів тонн зернових, зернобобових культур. А в принципі, в сталому режимі, тобто сказати, що ми щось там випадаємо дуже сильно з графіків, не доводиться. А єдине, що ми дійсно констатуємо, що за рахунок цих погодних умов, які змінювалися, є нерівномірні отримання результатів, на які очікували товаровиробники. Але в цілому сподіваємося, що по зерновій групі вийдемо в межах Зернові, зернобобові в межах п'ятдесяти-п'ятдесяти двох мільйонів тонн, що є цілком досить таки прийнятним результатом. І сподіватимемося, що це покращить наші експортні потенціали на зовнішні ринки в майбутньому. Тому що для, наприклад, по пшениці споживання в рік у нас в середньому там порядка шести мільйонів. Тобто, якщо ми вийдемо на показники двадцять-двадцять два мільйони, тобто цього буде цілком достатньо, щоб забезпечити себе і експортувати.
Якщо дивитися на різні регіони, ви вже зазначали, які регіони постраждали від посухи. Також червень був доволі прохолодним для більшості регіонів України. Де ситуація більш-менш стабільна, а де ситуація, ну, найгірша?
Ну, найгірше це Херсонщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина. Центральна Україна, північ України більш-менш. Центральна Україна теж вже, в принципі, в-, вийшла в поля, північні регіони ще ні. А я думаю, що десь ми будемо бачити в кінці липня вже їхній такий підхід до робіт. Але Херсонщина, вони там збирають, але яка там ситуація складалась? Коли через посуху в них а, фактично знищилась там зернова група, а вони передисковували, сіяли на, на це місце е, соняшник, але знову ж таки через погану температуру, високу температуру мається на увазі, а вже прийшлось декому і передисковувати поля, і знищувати соняшник. Тому на сьогоднішній день дуже важливо, коли ми говоримо про ці регіони, не залишити їх наодинці зі своїми проблемами, адже там на цьому ж не закінчується їхня робота. А їм потрібно буде вже скоро готуватися до посіву озимих культур. І ми, як Всеукраїнська аграрна рада, зверталися до уряду з проханням підтримати на фінансовою допомогою на один гектар. На жаль, на сьогоднішній день такої відповіді позитивної немає. Все сходиться до того, що є в Україні кредити п'ять сім дев'ять, але знову ж таки ми говоримо про прифронтову територію, де банки неохоче йдуть на співпрацю. Більше того, цим аграріям на прифронтовій території їм нема що навіть заставляти під кредити. Якщо ми говоримо про кредити, то в даному контексті, можливо, мало б спрацювати державне страхування, але в нас його в бюджеті теж не передбачено. Тому зараз, коли йдуть активні перемовини, да, ми бачимо інформацію, що буде сформований новий Кабінет міністрів України. Власне, в ці місяці буде сформований і вже там фактично поданий головний фінансовий документ бюджет на двадцять шостий рік. Дуже важливо було б, щоб в ньому було передбачено державне страхування в агросфері у вигляді підтримки. Особливо це буде важливо для прифронтових територій і півдня України, які особливо важко потерпають не тільки від ударів ворога, але й через погодні умови.
Продовжуючи говорити про прифронтові регіони, як ви оцінюєте збитки, які вже наніс ворог цьогорічному врожаю?
Ну, збитки великі, я вам так скажу, в цифрах, наприклад, по Донецькій області втрати товаровиробників за період повномасштабного вторгнення, це тільки Донецька область, там більше шести мільярдів гривень. Тобто це колосальні збитки, площі зменшилися в рази.
Через дії ворога, його наступальні дії, ми, на жаль, бачимо те, що товаровиробники, які посіялися, змушені були релокувати, але як релокувати? Те, що ну, він же ж не забере свою землю, тобто головний його виробничий ресурс залишився. І це, ну, там, на, на прикладі нашої асоціації у нас товаровиробник, який мав чотири тисячі гектарів землі засіяно, він просто все кинув, виїхав, а, і зараз буде в нас складних умовах. І в цьому контексті ми вчергове нагадуємо і просимо Офіс президента, президента України підтримати цих товаровиробників хоча б підписанням закону про замороження кредитів для виплатів товаровиробників з тимчасово окупованих прифронтових регіонів, тому що з березня місяця, фактично, коли був прийнятий в другому, другому читанні в цілому закон, він зараз знаходиться на підписі і ніяким чином ми чомусь не можемо добитися, щоб його підписали. А це дійсно той вагомий внесок і підтримка, на яку очікують товаровиробники, які по факту і ті, що залишились без нічого, і ті, що хоча б під час Великої війни залишались і працювали, але через дії і атаки ворога змушені були покинути там частково підконтрольну територію України, але через обстріли, не маючи можливості там працювати, це для них була б надвелика допомога і підтримка з боку держави.
Інші виклики, пов'язані з війною, це робочі руки і техніка. Вже з року в рік ви зазначали, що аграрна галузь, як ніхто, постраждав, власне, від того, що дуже багато людей або мобілізувалися, або виїхали за кордон. Чи змогли якось знайти баланс і вирішити це питання?
Ну, важко знайти баланс, враховуючи, що мобілізація продовжується. Так, ми вдячні за ті умови, які складаються для аграрного бізнесу, частково маючи можливості бронювання п'ятдесят відсотків людей, які є військовозобов'язаними, але, знову ж таки, четвертий рік війни, відсоток, який можна було б зберегти, він зменшується. І, відповідно, в особливо критичні моменти по збору врожаю, тому що в рази задіюється більше техніки, а в рази потрібно більше рук, нестача, відповідно, відзначається. Але кожне господарство по мірі своїх можливостей виходить з даної проблематики, залучаючи або вже хлопців-ветеранів, які повертаються, створюючи для них умови, які вони могли працювати, сідати за техніку, або це внутрішньо переміщені особи, які з тих чи інших моментів не мобілізовані, але можуть фізично працювати і, відповідно, допомагати. Це, так як ми вже говорили, особливо ніжні, тендітні, але такі сильні наші жінки, які вже виконують ту роботу, яку на рівні могли, мали робити б чоловіки. Ну і так, власне, складаються обставини. Я вам скажу в цифрах, десь, напевно, відсоток недоотриманих працівників сьогодні, там, до повномасштабного вторгнення в аграрному секторі це було десь порядка десяти відсотків нестачі. Зараз ця цифра вже більше тридцяти відсотків.
Але вона зменшилася в порівнянні, скажімо, з двадцять третім роком?
Ще раз не
Нестача працівників зменшилася в порівнянні з двадцять третім роком, наприклад?
Ну, звичайно, мобілізація йде, відповідно, людей забирають, так.
Ні-ні, я навпаки кажу, чи стала ситуація краще? Бо ви заз...
Ні-ні, ситуація не покращилась.
тільки погіршилася.
Тобто, навпаки, ця ситуація з збільшенням відсотків людей, які потребували бізнес-залучання, він росте.
Зрозуміло. І якими ще викликами стикаються зараз аграрії? Пальне, електрика, елеватори?
Ну, найбільший виклик для елеватора – це удари, які здійснює ворог, тому що той хаотичний рух, який запускається ворогом по території України, багато в чому, окрім цивільних об'єктів, на жаль, людських смертей, а й стає аграрна інфраструктура. А особливо це характерно для Сумщини, Херсонщини, ну, Донеччини, це зрозуміло, Дніпропетровщина також страждає. І, відповідно, це додаткові втрати, які ми доплюсовуємо до загальних втрат під час повномасштабного вторгнення. І, користуючись нагодою, хотів би сказати, щоб ті товаровиробники, які, на жаль, стають заручниками цієї ситуації, втрачаючи свої підприємства, так само і на Харківщині, фіксували. У нас є, можете звертатися до нас, як Всеукраїнської аграрної ради, у нас є, в принципі, методика, яким чином це можна було б здійснювати, фіксувати відео, аудіо в документальній формі для того, щоб по закінченню війни ми фактично мали можливості подати звернення по репараціях виплати. Тобто були б системи компенсації для товаровиробників. І так зараз цього ніхто не буде робити, але на перспективу ми будемо домагатися, щоб ці гроші товаровиробники, які постраждали, отримали.
Враховуючи складні погодні умови і ваші очікування від того, що врожай буде більш-менш, але не ідеальний, чи очікуєте ви зростання цін на продовольство цьогоріч?
Ну, в ситуації, якщо дивитися на продуктовий кошик саме для українців, то порівняно з минулим роком відсотки його також зростали по всіх групах товарів. На жаль, в цьому сезоні немає виключення. Більше того, ми бачимо, що за рахунок збільшення інфляції в червні місяці ну, ціни почали зростати. Але продовольча інфляція, вона ще більша. Тобто, от фактично, якщо у нас інфляція споживча на рівні там чотирнадцять відсотків, то продовольча інфляція в межах двадцяти трьох відсотків. І це дуже великі показники, тобто неспівмірно з заробітними платами, тобто продукти фактично з'їдають дуже великий відсоток бюджету українських родин. І є з позитивного за рахунок сезонності, тобто зараз, коли ми бачимо збільшення більше пропозицій і овочів, наприклад, і під відкритим ґрунтом, тобто вони починають порівняно навіть там з початком червня, вже на кінець липня, ну, будуть дешевшати. А ситуація з молочними продуктами, сказати, що вона трішки покращилася, це так і буде, але погіршилась для виробників, тому що, наприклад, якщо у нас ціна на молочну продукцію там опустила в межах двох відсотків, то ціна для товаровиробників, яких закуповують, вона опустилась на двадцять відсотків. Це в тому числі пов'язано за рахунок того, що у нас скоротилися експортні потенціали до єврозони. Тому, якщо оцінювати ситуацію на даний момент, то А найбільш загостреним питанням може ситуація бути з м'ясними виробами, тобто вони фактично не знижуються в ціні за рахунок того, що еквівалент закупівлі кормової бази він є досить таким коштовним через високу ціну на зернову групу. Хліб у нас теж кожного місяця демонструє динаміку в межах півтора-двох відсотків до росту, тому в кінці по року двадцять п'ятому будемо бачити показники двадцять четвертого року, коли ціна зросте в межах двадцяти-двадцяти двох відсотків. А, ну і сподіваємось, що все ж таки буде достатньо опадів, достатньо сонця, і ситуація з овочами в сезоні, з кінець серпня, вересень місяць, буде значно кращою, ніж минулого року. Відповідно, ціна на них буде кращою, тому що в минулому році через посухи втрати по господарствах сягали більше сорока відсотків, і це тоді призвело до піку ціни, фактично, коли люди очікували, що вона буде на, ну, нижчою, відповідно, в цей період часу.
І щодо експорту, завершилася дія торгівельної угоди з Євросоюзом. Які виклики це ставить перед аграріями і як аграрії будуть виходити з ситуації?
Виклики для аграріїв – це фінансові втрати безпосередньо прямі. Що стосується самої угоди, ну, в принципі, це кращі показники, ніж те, що ми очікували станом на шосте червня, тому що відбулися перемовини, які тривали ось буквально там до, ну, фактично зараз, там тиждень тому вони закінчилися, були оголошені результати. Там є показники для чутливих продуктів, вони фактично, ну, скажімо, будуть гірші порівняно там з двадцять третім, двадцять другим роком, коли у нас був пік експорту аграрної продукції, але трішки краще, ніж те, що було до повномасштабного вторгнення. Але, знову ж таки, коли ми це констатуємо, водночас ми бачимо заяви там, Польщі, Румунії, Угорщини, Словаччини, які і цю угоду намагаються переглянути, таким чином підставляючи, що українська продукція створює ризик для агропродукції, безпосередньо виробленої в Європейському Союзі. Тому станом на сьогодні, якщо дивитися, через підписання цієї угоди показники по можливості втрати покращились, тому що думали, втратимо десь в межах трьох мільярдів євро через заборони. Зараз перерахували, ну, втрати будуть порядка одного мільярда євро. Але ризики, які несе в собі такі заяви, вони в подальшому можуть призводити до перегляду перегляду. Тому для нас, от, наприклад, як Всеукраїнської аграрної ради, ми дуже багато уваги зараз приділяємо роботі з і комунікації з національними асоціаціями Європейського Союзу, Франції, Польщі, Італії, для того, щоб показати і переконати, що те, що ви а, декламуєте, воно насправді не відповідає реальності, тому що багато в чому там задіяно це міфи, нав'язані пропагандою, в тому числі за рахунок ворога, який продовжує тиснути інформаційно на європейське інформаційне поле, показуючи, що той ринок економіки, який дає можливість Україні підтримувати себе в такий важкий військовий час, а саме аграрний сектор, нібито шкодить Європі. Тому, коли ти переходиш на мову цифр і показуєш, що як можна поетапно нам спільно товаришувати, заробляти і разом виходити, заробляти разом на інших експортних ринках, той ж самий, наприклад, Африки, То мова в них від категоричності приходить до прагматичного такого заробітку, і це потрібно робити.
До речі, про інші експортні ринки, чи, скажімо, альтернативні, чи розглядаються зараз такі можливості, чи, можливо, розширення тих ринків, які вже існують зараз, просто переорієнтація їх?
Ну, для нас вони були пріоритетними: Азія, Африка, Близький Схід. Єдина ситуація, що а, Росія під час повномасштабного вторгнення, вона дуже сильно зайшла на ці теж регіони, демпінгуючи цінами, і з точки зору економічної доцільності нам важко конкурувати, тому що Росія, яка може знизити ціну від ринкової і, відповідно, таким чином заполонити простір там по тій самій зерновій групі в Африці, нам важко робити. Але тим не менше поступово за рахунок стабільності, завдяки стабільності, підтримці Збройним силам України, що морські коридори рухаються, нам вдається частково повертати ці ринки. І я думаю, що одним із пунктів програми нового Кабміну мала була б стати програма аграрної підтримки, торгівлі, запуск нових торгівельних аташе, аграрних аташе. І таким чином ми маємо поступово заволодівати, конкурувати, давати свою пропозицію, а без державної підтримки тут буде дуже важко, тому що логістика, умовно, з України до Африки довести свій товар, він буде неконкурентний, якщо ми не будемо цього робити.
Дякую вам. Можливо, є запитання в журналістів? Тоді дякую вам, пане Денисе.
Дякую вам.
Нагадаю, що ми говорили про цьогорічні жнива і виклики, які стоять перед аграріями, а Медіацентр Україна вже працює над розкладом наступних подій. Залишайтеся з нами.